Вітре, вітре, ти не вій, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, сніговик приніс гостинці. Прометем собі доріжки, потанцюємо хоч трішки, маски зробим з будяків, налякаємо вовків. Доброго дня, любі малята! Новий рік чекають не тільки люди, а й тварини. Пропоную зараз піти до лісу та подивитись, як тваринки святкують Новий рік. Ми вийшли з вами на лісову галявину і таке побачили. Ось послухайте. В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Заєць вішає морковку, снігурі несуть калину, білка вішає для втіхи позолочені горіхи, а лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Святкувати нам вже час з Новим роком, друзі, вас! Любі малята, сподіваюсь, вам сподобалось побувати на святі у тварин. А скажіть мені, будь ласка, що робили звірята на святі? Так, прикрашали ялинку та співали пісні. А давайте поміркуємо, що можна подарувати на Новий рік зайчику. Ну, звісно ж, морквинку. А снігурам насіннячко та ягоди горобини чи калини. А білочці горішки або велику шишку. А лисичці їй можна подарувати атласну стрічку, і лисичка стане ще гарнішою. А зараз пропоную пограти в гру, де знаходяться тварини. Давайте розглянемо картки. Потрібно з'єднати їх між собою попарно, підбираючи протилежні за значенням словосполучення, які вказують на місце знаходження тваринки відносно новорічної ялинки. Ну що ж, почнемо. Олень близько знаходиться до ялинки, так, а протилежне значення. А лисичка знаходиться далеко від ялинки. Лисичка тут знаходиться зліва від ялинки, а олень справа від ялинки. Ось тут лисичка перед ялинкою знаходиться, А олень поза ялинкою. Ну що ж, нам прийшов час вертатися додому. Ми не будемо заважати звірятам святкувати Новий рік. І вас, любі малята, з наступаючим Новим роком. І до зустрічі!